Кілька тижнів тому ми у цій студії з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ, говорили про такий проєкт, який міністерство запустило. Це збір ДНК в українців, які зараз вимушено перебувають за кордоном, для того, щоб зібрати і надати слідчим базу даних для ідентифікації осіб, що зникли за, це називається таким словом, особливих обставин. Іншими словами, якщо у вас є зниклі безвісти родичі, і ви не знаєте, де вони зникли, але маєте певні підозри, ви здаєте ДНК, і його вносять в базу, і тоді тіла, які є зараз на опізнанні, їх можуть ідентифікувати і таким чином знайти родичів, якщо вони, не дай Боже, померли. Зараз Леонід Тимченко з нами на зв'язку, буквально в студії. Та, Леоніде, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Ми тоді говорили з вами, що до 15 січня громадяни України, які в Європі перебувають, можуть звернутися за адресою електронної пошти, подати заявку, і їм буде вказано, куди прийти і здати ці зразки ДНК. Багато людей звернулося?
Станом на сьогодні, ми можемо говорити, зокрема, станом на 15 січня, за вказаною адресою звернулися 84 громадянина, які знаходяться на території інших країн, які знаходяться за кордоном, і в яких є необхідність здати свій біологічний матеріал для того, щоб був виведений ДНК-профіль, і в подальшому ця інформація була поміщена в центральний облік генетичних ознак людини для того, щоб порівнювати із тими ДНК-профілями, які сьогодні містяться у вказаній базі даних.
84, в моєму розумінні, це багато, насправді.
Звичайно, навіть я можу сказати, якби один громадянин звернувся, ми б зробили все для того, щоб отримати таку інформацію, отримати біологічний матеріал, передати його в Україну, призначити експертизу і провести весь комплекс необхідних заходів для того, щоб допомогти слідчим, допомогти в першу чергу громадянам ідентифікувати осіб, які сьогодні рахуються зниклими безвісті, встановити їх і ідентифікувати. Чому ми зазначали саме 15 січня?
Так, я пам'ятаю, я питав, чи буде продовження в разі, якщо люди будуть користуватися.
Ми визначили таку дату для того, щоб зробити певний зріз, для того, щоб встановити, яка кількість і яка потреба є в яких державах. Сьогодні ми можемо говорити, що більшість, це 37 громадян звернулись на території Польщі, трошки більше 20 звернулись в Німеччині, і також звертались люди в Чехії, в Словаччині, в Італії, в Іспанії і навіть в Туреччині. Зараз з кожним із тих, хто заповнив анкету, хто подав таку заявку, будуть сконтактувати наші співробітники, представники закордонних наших відділень державного підприємства «Документ», які підпорядковані Державній міграційній службі, і вони будуть спілкуватися з вказаними громадянами для того, щоб пропонувати їм зручний час і місце для того, щоб вони приїхали і здали біологічний матеріал.
Тобто ця адреса, сайт, адреса електронної пошти, про яку ми з вами говорили попереднього разу, і яку ви зараз бачите на екрані, вона є, не дай Боже, звісно, щоб вам довелося нею скористатися, але про всяк випадок, ви продовжили фактично цю акцію, і якщо люди є, які готові зголоситися, то вони можуть далі писати на цю адресу, правильно?
Саме так, ця акція продовжена, ця функція продовжена, і ми будемо працювати в цьому напрямку аж до минування такої потреби.
Мене, чесно кажучи, пане Леоніде, не перестає дивувати оця цифрова ера, коли люди, перебуваючи за кордоном, можуть зголоситися, здати там ДНК і дізнатися щось, можливо, про своїх родичів. В цьому випадку, на жаль, сумне. Але цифровізація, вона ж в Міністерстві внутрішніх справ по-різному виявляється. Є і приємніші приводи поговорити про цифровізацію МВС, особливо про сервісні центри. Я знаю, що ви зараз працюєте над переведенням багатьох сервісів, прямо от так, щоб можна було з телефона зробити. Можете найголовніші ваші плани по цифровізації сервісних центрів зараз пояснити?
Так, дійсно, ми співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації в цьому напрямку. І, як ви знаєте, за минулий рік було запроваджено такі функції, як заміна посвідчення водія. І ми можемо говорити, що таких замін було здійснено близько 850 тисяч, і ми говоримо про те, що 2,5 тисячі таких посвідчень водія були відправлені каналами пошти за кордон. Тобто наші громадяни сьогодні можуть замовити заміну посвідчення водія, навіть якщо вони знаходяться за кордоном.
Є така опція, але людина оплачує пошту.
Так, надсилається. Звичайно, так. Фіксована ціна, вона зрозуміла.
Тобто для себе, як людина, яка має посвідчення водія, хочу зрозуміти, якщо мені його замінити, то я можу через Дію це зробити, так?
Ви звертаєтесь через кабінет водія на сайті Міністерства внутрішніх справ, а також деякі функції також доступні і через портал Дія.
Чи якісь... Так. Так. Але на сайті, так, я знаю, до речі, на сайті, в кабінеті водія там і штрафи приходять на порталі Міністерства внутрішніх справ, і я там можу це все зробити без фізичного візиту в сервісний центр.
Саме так. І ще одна цікава функція, яка зараз всі про неї говорять, вона досить актуальна, це перереєстрація транспортного засобу. І станом на сьогодні, і зокрема сьогодні, ви знаєте, що з 20 грудня ця функція була запроваджена, коли через Дію два громадянина можуть здійснити перереєстрацію транспортного засобу, фактично реалізацію транспортного засобу.
Це коли купують машину, я правильно розумію?
Так, перереєстрація здійснюється виключно при купівлі. І сьогодні, саме сьогодні було здійснено 10-тисячну перереєстрацію транспортного засобу в Дії.
Ми говоримо про те, що це близько 9% від всієї кількості перереєстрації, якщо порівнювати із кількістю, яка була здійснена протягом минулого року. Тобто статистично, якщо порівнювати, це така кількість. І ми впевнені, що ця кількість перереєстрації, яка буде здійснюватись в електронному вигляді, вона буде тільки збільшуватися. Таким чином, ми говоримо про те, що якщо 10 тисяч транспортних засобів було перереєстровано, це означає, що від 20 грудня.
Це від 20 грудня? Це фактично місяць.
Менше навіть, так. Ну, от, вже так, з 20 по 24 грудня вже 10 тисяч транспортних засобів.
Ні, ну більше сьогодні 24 вже.
Ми говоримо про те, що фактично два громадянина, кожна дія, вона вимагає присутності двох громадян. Два громадянина помножуємо на 10 тисяч, фактично 20 тисяч громадян сьогодні не звертались в сервісні центри. Тобто вони отримали сервісні послуги, не звертаючись до сервісних центрів.
Ну, так як ви розказуєте, то й сервісні центри скоро стануть непотрібні.
Сервісні центри будуть потрібні для того, щоб уточнювати інформацію. І, зокрема, якщо ми говоримо про 10 тисяч перереєстрованих транспортних засобів, також залишається великий відсоток, які відхиляються. Відхиляються в першу чергу із-за того, що є інформація про обтяження на транспортний засіб, тому що у нас повністю інтегрована інформація з базами даних Міністерства юстиції, і якщо громадяни намагаються продати, перереєструвати транспортний засіб, а на ньому є обтяження, така...
Це в сенсі штрафи, вона в розшуку.
Так, це можуть бути різні абсолютно обтяження. Якщо такі обтяження є, є відмова від проведення електронного перереєстрації, онлайн-перереєстрації, і громадянин має звернутися, двоє громадян мають звернутися безпосередньо до сервісного центру. Це для прикладу.
Ну, а не можна там же ж у кабінеті заплатити, якщо мова про штрафи за перевищення. Там же ж заплатити, їх знімуть і обтяжень не буде.
Теоретично можна.
А скільки часу забирає тепер оце, якщо нема цих обтяжень і машина чиста, перереєстрація?
Це може бути до 15 хвилин.
Фантастика якась. Тобто права поміняти нікуди не виходячи, навіть на пошту їх отримати. В Україні ж теж працює ця послуга на пошту.
Так, звичайно.
Так.
Так.
Авто перереєструвати, що іще цифровізується в сервісних центрах?
Крім того, ми говоримо про те, що сьогодні прозорими стають здача іспитів на водіння.
О, це дуже корупційна була історія завжди.
Тому що сьогодні в тих класах, в яких здійснюється здача іспитів, встановлені додаткові відеокамери, встановлені відеокамери із можливістю прослухати, що відбувається. Тобто громадянин не може отримати підсказку, громадянин обов'язково має здавати саме той громадянин, який визначений в екзаменаційній відомості. Тобто це не може бути підміна громадянина, відсутні сліпі зони в таких класах. І фактично ми говоримо про те, що ця функція є прозорою сьогодні для того, щоб не було щоб були повні переконання про те, що все робиться прозоро, швидко і зручно для наших громадян.
Тобто є контролери, ті, хто приймає іспити, фактично цифрові контролери.
Можемо і так сказати, тому що якщо інформація записується, її можна переглянути.
Але Так, але в мене тоді зразу журналістський мозок, знаєте, як крутиться, а хто контролює цифрових контролерів? Тому що це може означати, з однієї сторони, чистіші процеси, а з іншого боку, більший хабар, бо тоді треба платити не тільки тим, хто приймає іспит, а хто їх контролює.
Я можу сказати, що в першу чергу ми піклуємось про громадян. І якщо громадянин говорить, що я вважаю, що я здав іспити, а ви мені говорите, що я не здав і не дозволяєте мені отримати права, він може написати заяву і провести, і отримати, ну, скажімо так, процедуру апеляції, коли йому показують, доводять, в чому саме були порушення. І ми говоримо не тільки про здачу іспитів за комп'ютером, а також і про здачу іспитів безпосередньо на транспортному засобі.
Ну так, в цьому є сенс, тому що бороти корупцію можна тільки, якщо громадяни виступають ініціатором, якщо, ну, тому що для корупційних дій потрібні завжди двоє. Тому, якщо нема заяви від громадян, то немає чого і скаржитися. Дякую, пане Леоніде. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, розказував про те, як у нас цифровізуються сервісні центри МВС, і звучить дуже перспективно, так що в разі потреби звертайтеся.